Привіт-привіт! Я отримала посилочку з Темі. Вона не стосується наших діл манікюрних справ, точніше, наших справ манікюрних. Просто думаю, покажу, може, комусь це буде цікаво. Якщо цікаво, я потім напишу в коментарях, спитаєте, якщо цікаво, скільки воно коштує. Ось така штучка, коротше, це ж у мене нема часу займатися хатніми справами. То збирається така конструкція, коротше, да, алюмінієва. І це, виходить, такі мішочки для білизни. От, розвертаю. І це полегшує справу домогосподарки. То одразу будуть члени вашої family сортувати білизну. Бачите, як тут іде? Кольорова, біла, чорна. О, оце в мене така обновочка. І я вважаю, що це дуже класна річ. Бо в мене зараз один бак, в який ми всі кидаємо речі. От, оце на Темі. Класна тема. До речі, качество. Я не знаю, як будуть тримати алюмінієві оці. Конструкція алюмінієва, як вона буде. Міцна, не міцна. Зараз я гляну. Та, до речі, міцне. От, зберу, поставлю, така краса. Так що, дівчатка, може, комусь такий лайфхак пригодиться, щоб уже ту білизну.